Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас знову хобійний відос із циклу Хроніки Рукожопа. І сьогодні ми будемо збирати фігурку, яку я презентував своїй дружині на день народження, та котру е, вона анбоксила ось у цьому ось відео. Так, це та сама фігурка е, інквізиторші, лорда інквізитора Кірії Драксус, котру ви можете пам'ятати з кампейнбуку е, «Психічне пробудження Парія». І саме там ви можете прочитати і лор про неї, і всякі е, цікавинки. Натомість зараз в цьому відео я буду її збирати та фарбувати. І, очевидно, буду це робити згідно побажань моєї дружини. Тож не будемо затягувати і погнали! А почнемо ми з того, що витягнемо потрібний нам єдиний ливник та підставочку, а також інструкцію для того, щоб роздивитися збірочку та визначити, що буде склеюватись одразу, а що після пофарбування. Ну і власне зрізаємо потрібні нам біци. Усі, крім голови, вона ні мені, ні дружині не сподобалася. Тож я її заміню на більш підходящий варіант, котрий я, звісно, видрукую. Переходимо до зачистки бійців. Після зачистки ділимо біци на кубки, відповідно до того, що і з чим буде склеюватися. І починаємо це все діло склеювати. І тут я хотів би вставити своїх власних п'ять копійок з приводу цієї фігурки, з приводу її, власне, членування і з приводу позінгу та скульпту. Скульпт кльовий, мені сподобався. Однак є проблема саме членування, хоч і не настільки виражена, як, наприклад, у тих фігурок і наборів, які ГВ презентувала зовсім недавно. Так, членування трохи рахітичне, але в принципі воно е, досить легко склеюється. А поза хоч і не зовсім стандартна, однак все ж виглядає статично і, здавалось би, можна її взяти та й склеїти, а потім фарбувати. Однак, якщо ви хочете пофарбувати її гарно, то я б вам радив одразу її не склеювати. Тож, як бачите, склеїв я її в такий от спосіб. Окремо рука з цим ящером на паверфісті, окремо передня частина тушки та ноги, та окремо задня частина тушки з плащем, а також окремо рука з сюрикен-катапультою та бекпак. Також, як і казав раніше, показую вам роздруковані варіанти голів, серед яких дружина пізніше обере фіналістку.
А конкретно ось цю. Після деякого допилювання голова усе ж сіла так, як треба, і виглядатиме це приблизно ось так. Починаємо етап фарбування цієї фігурки, і, як ви вже зрозуміли, кольорова схема цієї фігурки – це бачення моєї дружини та моя оптимізація цього бачення відповідно до наявних в мене фарб та до контрастів та техніки фарбування, якою я володію. І, як завжди, першим буде ґрунтування. Починаємо з чорного ґрунту Vallejo сімдесят чотири шістсот два та тінера сімдесят один сто шістдесят один в пропорції один до одного. Ґрунтуємо усю броню, ящірку згори та плащ з зовнішньої сторони, а також бекпак. Білим же ґрунтом сімдесят чотири шістсот у суміші з тінером ґрунтуємо ящірку під крилами, внутрішній бік плаща та череп на наплічнику, а також сюрикен катапульту та, очевидно, голову. З таким ось результатом. Тепер починаємо накладати базовий колір на броню за допомогою фарбок з недавно придбаного мною пейнтсету від Vallejo Basic Colors ю ес ей, котрий ви могли бачити у недавньому шорті на моєму каналі. Тож фарбки Vallejo сімдесят дев'ятсот шістдесят два та сімдесят дев'ятсот п'ятдесят у пропорції один до одного, як і казав, на усі бронепластини. Виглядатиме це приблизно так. Далі беремо фарбки Vallejo сімдесят дев'ятсот п'ятдесят та сімдесят дев'ятсот п'ятдесят дев'ять та в пропорції один до одного фарбуємо плащ ззовні. Однак в процесі також було прийнято рішення і додати цей колір до броні. Після чого беремо цитадель Khorne Red та фарбуємо ящірку ззовні. І знову ж таки, в процесі знайшлися елементи, які теж було вирішено підфарбувати.
Після чого повертаємося до фарбок Vallejo сімдесят дев'ятсот п'ятдесят та сімдесят дев'ятсот п'ятдесят дев'ять та змінюємо пропорцію на один до двох і підфарбовуємо фіолетові елементи. Не знаю, чи видно добре, однак гадаю, що результат все ж видно. Далі з фарбками Vallejo сімдесят дев'ятсот шістдесят два та сімдесят дев'ятсот п'ятдесят повторюємо той самий трюк з синіми елементами броні. В такий спосіб я, може, не дуже успішно, однак намагаюся зробити перехід. Тепер же я вирішив випробувати золоту фарбку з нового набору сімдесят дев'ятсот дев'яносто шість та заодно додати контрасту фігурці. І ось що вийшло. Звісно, це лише перший шар, однак відразу повинен відмітити, що золото від Citadel більш вкривисте, однак усе ж Vallejo краще від Пактра. Ну і звісно, це лише перший шар, і буде деяка корекція. Після цього беру Citadel Mournfang Brown та Ushabti Bone в пропорції один до одного та фарбую обличчя і череп на наплічнику. Ось так. І оскільки колір мені сподобався, то вирішив ним же вкрити і внутрішній бік плаща. Звісно, це лише базовий колір, і його ми теж будемо коригувати. Далі беру Vallejo сімдесят дев'ятсот п'ятдесят сім та починаю фарбувати під крилами ящера. Тут я вирішив робити перехід від темнішого до світлішого. Тому одразу, не відходячи від каси, роблю суміш Vallejo сімдесят дев'ятсот п'ятдесят сім та Citadel White Scars в пропорції один до одного та роблю перехід між червоним та білим. Якось так. Техніку крапкування я піддивився на просторах інтернетів, і мені вона сподобалась. Бо якби я, наприклад, хотів робити такий плавний перехід від червоного до білого, мені б знадобилося три-п'ять шарів, три-п'ять відтінків, щоб зробити його більш-менш, скажімо так, плавним. А от за допомогою техніки крапкування мені вдалося поєднати цих два кольори тільки одним відтінком. Далі беру Ushabti Bone та висвітлюю плащ з внутрішньої сторони, череп на наплічнику, а також обличчя.
Після чого беру Vallejo сімдесят дев'ятсот п'ятдесят та Citadel White Scars в суміші два до одного та фарбую волосся інквізиторші. Як бачите, пофарбував лише середину всієї довжини волосся. Так було задумано. Після цього робимо суміш Vallejo сімдесят дев'ятсот п'ятдесят дев'ять та Citadel White Scars один до одного та профарбовуємо корінці та кінчики волосся. Тепер же беремо Citadel Screaming Skull та знову хайлайтимо обличчя, а також плащ та череп. І знову повертаємось до Vallejo сімдесят дев'ятсот п'ятдесят дев'ять та хайлайтимо плащ та фіолетові частини броні. Після чого беремо Citadel Khorne Red та затемняємо так звані кістки крил ящірки. Після чого беремо Citadel Balthasar Gold та додаємо деталізації фігурці, фарбуючи різні шланги та колінні шарніри. Потім беремо Vallejo сімдесят дев'ятсот шістдесят два та хайлайтимо броню. Після чого сумішю Vallejo сімдесят дев'ятсот п'ятдесят дев'ять та Citadel White Scars один до одного хайлайтимо плащ і фіолетові деталі. А також робимо різні деталі на бекпаку та броні та сюрикен катапульті. І окрім цього в процесі розфарбовував обличчя, брови, губи та очі, а також зробив засвітку від підсвітки з горжету броні на нижню частину обличчя. Тепер же усе це добро ми склеїмо та приклеїмо до підставки. Ось інквізиторка вже нарешті й зібрана. І я зрозумів, що дещо усе ж прийдеться пролити. Наприклад, сюрикен катапульту та голову.
Також прийшов час і на оформлення підставки. А оскільки ця інквізиторка по беку буде у нас поєднана з полком Крігу, котрий я збирав трошки раніше, точніше я збирав ветеранів Крігу, то й підставка у цієї інквізиторші буде оформлена так само, як і в них. Наприклад, відос з оформленням самих крігівців та їх підставочок ви можете подивитись по посиланню в кутку екрану. Тобто оформлю я її ось так. Після чого лишилось її залакувати усім вже нам з вами знайомим матовим лаком з балона. Після чого на фіолетову пляму на підставці, зроблену за допомогою вже знайомої вам фіолетової фарбки від Vallejo та No Name фарбки від дружини, треба залакувати глянцевим лаком для нігтів. Однак за кадром все ж лишився ще один шар хайлайту броні, бронепластин синього кольору, який я робив за допомогою суміші Vallejo сімдесят дев'ятсот шістдесят два та Citadel White Scars в пропорції один до одного. Оскільки я вирішив, що броня щось занадто тускла і не виділяються краї переходи між оцими бронепластинами, і я вирішив їх додатково виділити. І очевидно, що після цього всього мені довелося ще раз лакувати фігурку. Також перед тим, як її залакувати, я пофарбував ще й у фіолетовий колір обідок підставки, оскільки мені хотілося, щоб ця підставочка і фігурка на ній виділялись додатково серед тієї маси крігівців, котра буде в цій армії. Та це все вже зроблено, тож я готовий вам показати фінальний результат. Ну і як завжди у всіх моїх хобійних відео в кінці будуть висновки. Перше, не дивлячись на рахітне членування цієї фігурки, в цілому вона мені сподобалась. Також я хочу відмітити її досить високий рівень деталізації, однак відсутність перенавантаженості її дрібними деталями, через що, в принципі, фарбувати її не так вже й тяжко. Однак викликає деяку прикрість відсутність додаткових закачок. Тобто цю міньку ви можете зібрати тільки з сюрикен-катапультою, оцим ящером та паверфістом. В принципі, хотілося б побачити якісь додаткові види зброї, однак є вже як є.
Друге, мені відверто, як і моїй дружині, до речі, не сподобалась оригінальна лиса голова. І з новою друкованою на принтері головою вона виглядає набагато краще. Третє, відсутність експериментів при збірці я вирішив компенсувати більш старанним та високоякісним пофарбуванням. Я намагався видати з себе все, що я міг. Окрім цього, мені також вдалося і практично повністю виключити проливку з процесу пофарбування. Не повністю, згоден, але усе ж більшість фігурки не проливалася, і для мене це досить велике досягнення. Не все з кольорових рішень та ідей пофарбування мені вдалося втілити, однак більшість все ж таки втілити вдалося. І наразі це мій максимум. І четверте, чи задоволений я проробленою мною роботою? Одночасно і так, і ні, оскільки всередині в мене сидить маленький, але дуже вредний перфекціоніст, то я, бачучи усі ті косяки, які я зробив під час пофарбування, починаю трошки біситися. Однак, якщо не звертати увагу на окремі дрібні деталі, які я там, скажімо так, запоров сильно детальної уваги, то в цілому ця мінька – це найкраща моя робота з пофарбування, яка взагалі була мною зроблена. А як на вашу думку, це краща моя робота з пофарбування чи ні? Чекаю на вас внизу в коментарях під відео, пишіть свою думку, також пишіть свої думки про те, чим це пофарбування відрізняється від моїх попередніх, на вашу ж думку, і чи варто мені далі продовжувати експериментувати з пофарбуванням, чи і цього рівню, вашу думку, мені достатньо. А також, якщо вам сподобалось це відео, то е, переходьте вниз під відео, ставте вподобайку, підписуйтесь обов'язково на канал, також е, протискайте дзвіночок, щоб завжди бути в курсі виходу нових відео на цьому каналі. Ну і не забувайте про наші групи в соціальних мережах, там будуть відповідні пости з цим відео, де ви теж можете поділитися своєю думкою та враженнями внизу під постом у коментарях. Ну і не забувайте обов'язково донатити нашим захисникам, як цілим фондам, так і окремим волонтерам, котрі можуть швидше доставити все потрібне на фронт для окремих підрозділів. Давайте допоможемо втілити нашу спільну мрію про перемогу в життя. А на цьому у мене все. Всім дякую за увагу. З вами був я, Анатолій. Ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та слава нації. До зустрічі!